Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в одному челенджі?
Якому?
Буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне дуже простеньке завдання.
Наприклад, завдання.
Взяти участь у соціальному експерименті.
А ви блогер?
Так.
О.
Я вас знаю.
Серйозно?
Да? У вас є YouTube, на YouTube каналі. У вас є YouTube канал, да?
Так.
Це що?
Так, без проблем.
Ну так. Давайте.
Челенджі чи в експерименті?
А. Я не знаю. Що краще?
Ну рішай, рішай, мені без проблем, я згідний.
Хм. Давайте челендж.
Давайте.
Звучить прикольно.
Хто перший король, імператор Русі, Русин?
Перший король імператор. А, Русі.
Русі, Русин. А Рус, Русина – це ми, українці.
А, князь, так.
Король?
А, імператор.
Імператор.
Блін. Бля, знаєш?
Думаю.
Ага. Я так історію знаю.
Ну да, в історії щось не дуже сильно. А може якісь не по історії?
А, все-таки по історії.
Ну ми, знаєте, ми розвиваємося, ми йдемо вперед.
Но.
Ми назад не оглядаємося.
Но.
Наразі. Може колись будуть роки, що будемо повертатися назад.
Але. Ні, але це потрібно знати.
Ну так, да, це, це корисно знати. Одне з основ.
Но.
Володимир Великий це князь, так?
Так.
Імператор. Я навіть не знаю.
Я теж хотів сказати.
Підказки давати?
Ну давайте, може.
Він зв'язаний зі світовою історією.
Столова історія.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Ага.
Богдан Хмельницький?
Згадую. Фу, я чесно не знаю.
Мені на думку тільки Бандера спадає, але там ніякого відношення.
Який імператор?
Це не імператор, ні. Я просто собі його нагадав.
Імператор?
Надгробна плита його знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Ні, не знаю.
Ні, ми нічого.
чотирнадцять років керував Римом.
Давайте ще щось.
Одоакр.
Одоакр?
Ой, перший раз чую.
Ми такого не знали.
Друге питання буде з двох частин складатися.
Угу.
Будапешт – це одне місто чи два?
Будапешт, що знайомо. Хм. Не знаю, але думаю, що два.
Правильно.
Короче.
А тепер дайте правильне значення міста Пешт і перекладіть на нашу мову, що це таке.
Пешт. А, це
З угорської.
з Загорської?
Щоб ми знали угорську.
А, угорської. Не знаю. Подумав з латинь. Просто. Я з латинь теж не знаю. Пешт. Ти як?
А давайте ми вас запитаємо.
<laughs> Що ти хочеш знати?
Формулу дискримінанта.
А, це все всі знають.
То як?
А, з математики формула а, дискримінанта.
З якої математики? То географія.
Мислили?
Шуткую.
То як, відповідь знаєте?
Так?
Ні, я кажу по тому питанню, що я задав.
Ми, з- ну, ми знаємо.
Пешт.
А, П- Пешт.
Як перше перекладається по-українськи? Ти не знаєш?
Ні. Пешт. Ну, мені здається.
То як, давайте відповідь.
А підказку можна?
Давай.
Це знаходиться на кордоні кожної держави.
Ага. Це, це сильно, напевно. Пешт не
На кордоні кожної держави.
Що може? Якийсь, може, там військовий.
По більшості воно знаходиться на кордоні. Якщо взяти Україну, то в Україні чим поближче, можна сказати, поближче до лінії фронту, воно також знаходиться.
Може, якийсь солдат?
Може, військове, військове містечко?
Ні-ні-ні.
Ні?
Може, якийсь, типа, так як форт, креп.
Ніколи не цікавився.
А?
Ніколи не цікавився.
Може, форт, крепость, типу.
Ні-ні-ні, не форт крепость. Ну, близько.
Якийсь. Пеш. Подумай, синоніми якісь похожі.
Я не знаю взагалі.
Ну.
Пост.
Пост, а, ну майже.
Пост?
Так.
Дійсно. На кожному кордоні, ну.
Пост буде. Блокпост, точно. Я от за то й думав, то я не так там це.
А завдання таке сісти на візок.
На візок?
Так.
На ваш?
Так.
Наш.
А є такі люди, які вже сідали?
шістдесят три людини.
Ви рахуєте?
Що що?
За півроку шістдесят три людини.
Йома.
З сімсот.
Сімсот.
Ну.
Я не хочу сідати.
А чо?
Не знаю. А.
Я би сів би сюди.
Сідай.
А як ви?
Сяду на лавку, наприклад.
А вона покращена. Вона пофарбована.
То сяду
Ну тут все.
Ну, прошу. А тобі слабо?
Просісти?
Во все повороти, вони синхронно.
Ага. Так.
І ось з тими ручками.
Товка... Штовхати, так?
Так, так.
Угу. Обережно. Помогти вам?
Ні.
Ручник? Ой. Так.
Можете ногою відіпхатися.
Так. А тепер туди. <laughs> Нормально. Я вас бачив на автовокзалі.
Ага.
Недавно.
Я по цьому Тернополі.
Ну да. До речі, знаю. Я, я бачив ваш канал. Я підписався навіть. Але не пам'ятаю, як називається. Ти підписаний?
Старущак Віктор.
О, і... То давайте я під'їду до вас. Дуже добре, що ви займаєтесь такою вид- таким видом діяльності. Помогти.
Як ваші враження?
<laughs> А ви це весь час знімали? <laughs> Неочікувано. Дуже неочікувано.
Я перший раз таке бачу.
<laughs>
Чи потрібно проводити подібні соціальні експерименти?
Обов'язково. Обов'язково. Потрібно давати молоді задумуватися не тільки про соціальні мережі. Не тільки телефони, оце все. Треба ще історію знати. Звідки ми всі пішли, звідки оце дійсно корисно.
Угу. Як вас звати?
Мене Роман.
Мене Ілля.
Відео буде в Ютубі.
Що-що?
Відео буде в Ютубі.
Добре, подивимося.
Якщо не проти.
Добре, без проблем.
Дякую.
Дякуємо вам.